Продам ось такий зеркальний елемент. Це новий, не оригінал. Тут якби є тріщинка. Ось оце тріщинка на зеркалі. Далі з обратної сторони покажу, як виглядає. Це є новий зеркальний елемент. Підходить на Volkswagen Caddy, а також на Volkswagen T5. Так як тут пише. Зеркальний елемент з підігрівом. Сюди підключаються проводи, проводка. Ось такий продам зеркальний елемент. Повністю все ціле, крім однієї тріщини. Ось цієї. На швидкість воно не впливатиме. Ну, а кому важливо, щоб не було цієї тріщини, то значно буде в декілька разів дорожчий зеркальний елемент стоїти. А кого цікавить, можна замовити даний зеркальний елемент.